Знаєте, що людей лякає найбільше? Тоді, коли в них зникає бажання. Коли ти собі кажеш: "Я вже нічого не хочу", навіть те, що раніше приносило відчуття задоволення і бажання бути в близькості. До нас приходять пацієнти саме з цими переживаннями, як чоловіки, так і жінки. Дуже часто на початку вони соромляться про це говорити. Але понижене лібідо – це один з симптомів, сигнал тотального виснаження організму через хронічний стрес, втому, відчуття безвиході. І це як крик про допомогу. Понижене лібідо – це психосоматичний симптом. Відповідно, дуже часто паралельно з пониженим лібідо ми можемо мати ще додаткові симптоми, які погіршують якість життя. Крок за кроком ми починаємо відновлювати стосунки зі своїм тілом, зі своїм емоційним станом через прийняття себе в різних процесах психотерапевтичних. Якщо ви впізнали себе в цій проблемі, не соромтеся, визнайте, що дійсно рівень лібідозної енергії на сьогодні бажає кращого. І ви можете звернутися за допомогою і отримати суттєве підвищення якості життя, що допоможе зберегти стосунки або їх побудувати, відчути себе сексуальними, бажаними і взагалі смак до життя. Приходьте до нас в клініку Експіо. Ім'я Дар'я Шапошник-Домінська, я клінічний психолог. Дуже рада буду бачити вас у себе.